Вітаю, Олександре. Протягом минулої доби від російської агресії постраждала одна людина. Вчора росіяни вдарили з РСЗВ «Смерч» по передмістю Харкова, по Дергачам. Це такий зухвалий напад. Давно вже не було, коли щоб касетними боєприпасами били по мирних будинках. Постраждав 72-річний чоловік, у нього пошкоджені ноги. Йому на місці надали медичну допомогу. Також уламками з боєприпасів пошкоджено електропоїзд, який в цей час знаходився на залізничному полотні. Але, як повідомили в місцевій адміністрації, електропоїзд після атаки зміг рушити далі на Харків. І що говорять місцеві мешканці про цю атаку, будь ласка, послухайте пряму мову.
В час прильоту я була на роботі, діти встигли забігти в погріб. Позвонили, що в нас щось горить. Я, бросивши все, приїхала додому, приїхав і тато наш. Ну, слава Богу, діти цілі, а все інше то вже таке. Постраждав гараж та вікно.
Я впала і лежу, думаю, боже, і чую тільки бух, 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 як пішло стріляти отут. Ну, думаю, все, хана буде. Туалет взагалі мене рознесло. Що я можу ще за них сказати, за росіян? Гади, ідіоти, вони просто уроди. У них немає до людей жалості. Як він сказав, я вбив і буду бити. Він вирішив стерти повністю, щоб була в нас сіра зона.
У Борівській громаді росіяни завдавали ударів по трьом населених пунктах, били в основному FPV-дронами, тому що лінія фронту вже наблизилася впритул до Борової. У самій Боровій FPV-дроном пошкодили автівку швидкої медичної допомоги. У передмісті Борової, у Вищому Солоному FPV-дронами ганялися за автівками, а у Пісках Радьківських безпілотник заплутався у кущах і не вибухнув. Був цієї доби під ударами і Ізюмський район. Там росіяни атакували сільгосппідприємства. У Підлимані пошкодили сільгосптехніку, били по сільгосппідприємству і пошкодили вантажівку з уже зібраним насінням. У самому ж Харкові продовжують долати наслідки атак на енергетичні об'єкти. Протягом тижня росіяни атакували дві підстанції. Чи будуть вводити у Харкові графіки відключень електрики? Про це, будь ласка, послухайте харківського міського голову.
Я хочу сказати, що коли буде необхідність, тільки в тому разі вони будуть вводитися, але це в веденні Харківобленерго, і ми співпрацюємо з ними. Якщо це буде необхідно з точки зору того відключення, тільки тоді вони будуть введені.
І це всі новини на цю годину. Олександре.
Дякую, Світлано, за інформацію. Моя колега Світлана Шекера стежить за ситуацією на Харківщині.